Всіх вітаю, всім привіт. Дивіться, яка в мене яблунька. Такий аромат стоїть, це волоська яблунька. І тут в мене теж мої улюблені бабусині квіти, флокси. Яка краса. Аромат безподобний. Ще ці не знаю, як вони звуться, але це квіти мого дитинства. Теж ними дуже пишаюся. Мила троянда, вона вже два рази була зломана, але все ж таки відійшла з корінця, пустила сорт. Дуже приємний аромат. А от що мене дуже здивувало, то це юка. Подивіться, ось до вона квітла і ось до зав'язалася, як в ірісів, коробочка насіннева. Це я таке вперше бачу. Не знаю. Буду чекати, може, яке насіння, подивлюся.